Світлого і бадьорого дня вівторка. Такий гарний день, бо ми живемо. Я говорю, а ви чуєте? Ого. Сьогодні вчимося із цікавих спостережень. Цими днями я шукаю собі знову якогось підбадьорення. Вже ми вже переступили через рік війни, вже другий почався. Ну і шукаєш собі якусь мотивацію, як виходити з положення, як далі себе підтримувати, як далі підтримувати людей довкола, особливо коли ще тобі самому треба запалювати, коли тобі ще самому треба проповідувати про надію. То дуже мене збудувала така думка, десь на днях почув, що легкі часи родять слабих чоловіків. Слабі, слабі чоловіки родять тяжкі часи, а тяжкі часи родять сильних чоловіків. Така послідовність. І я не можу з цим не погодитися, бо воно, бо воно працює. Я, я бачу, як у моєму серці працює. Коли я розслаблюся, коли я не хочу нічого робити, коли я впадаю в якесь лінивство або щось такого, то і я стаю слабкий, і навколо мене нічого не робиться. І навпаки, коли є якісь труднощі, а то серйозні труднощі, ти мусиш братися в руки, ти мусиш увесь час виходити з положення, боротися, то враження, що ти оживаєш. У боротьбі, у, власне, тому, аби здолати виклики, які надходять, ми оживаємо, ми якось стаємо реальними. Ми розуміємо, що біда реальна, ми розуміємо, що страждання реальне, оця тяжість реальна, і, і якось воно нас приземляє. І навпаки, коли ти нічого не робиш, коли ти занадто розслаблений, то ти входиш у якусь таку дивну нереальність. Тому так, ми переживаємо нелегкий час. Час війни. Від учора ми вступили у дивний час посту за східним календарем. Цього року ще нарізно з римокатоликами, але ми то надолужимо на наступний рік. І, і піст, власне, також це чудова можливість для того, аби відчути свою неміч, аби відчути, наскільки ми слабкі. Коли ти відмовишся від якоїсь їжі, чи взагалі від їжі на, на якийсь час, відмовишся від гаджета на якийсь час, ну, окрім Ютуба, ясна справа, відмовишся від якихось інших речей, і ти бачиш, що ти просто немов зав'язаний. І це придумовує щось робити, це придумовує рухатися, це на, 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 придумовує, надихає, власне, щось придумовувати, надихає рости, надихає до боротьби. Піст, цікаво. Ти не їш, а воно тебе загартовує. А і навпаки, коли ти об'їшся, коли ти наїшся, На, на череві шкіра натягується, очі закриваються, немає ні розмови, ні молитви, ні бажання щось робити. Коли ти не поїш, коли ти голодний, то ти розумієш, щось треба робити. Треба рухатися, аби вижити. Тому, товариство, і піст сприймаємо в тому ключі, і війну сприймаємо в тому ключі, що так, це трудність, так, це страждання, це болить. Але коли ми до нього правильно підійдемо і не дозволимо, щоб всі ці обставини нас зламали, не дозволимо, щоб вони нас поставили на лопатки, тоді відбувається щось, щось дивне. Тоді ми стаємо реально сильніші. Тоді ми стаємо загартовані. І потім так само навчаємо своїх дітей, що не все їм, не все їм дозволено, або не все їм потрібно, аби вчилися обмежуватися, бо обмеження працюють. Страждання, терпіння, і добровільне, і недобровільне, робить нас міцнішими. Тому переживаємо цей час гідно, ставаймо міцнішими кожного дня. І дай Боже, аби це зробило з нас потужне покоління. Покоління, яке вміє не боятися аж до смерті. Покоління, яке вміє не боятися смерті. Покоління, яке навпаки буде підтримувати будь-яке життя. Давайте так зробимо. Дякую щиро, що ви є. Тримаємося, борімося. І нехай цей час нелегкий війни і цей час посту, який ми вибираємо, робить нас сильнішими. А так і буде. Майтеся файно. Мир вам!